Увага! В даному відео присутні певні небезпечні дії з вогнем. Не намагайтеся повторити це вдома без нагляду батьків.
Привіт, юні друзі. У мене є до вас два запитання. Перше, хто з вас в дитинстві мріє бути пожежником? Це було очікувано. Я насправді, <clears throat> ну, ви знаєте, у мене батько військовий, проте на пенсії він працював начальником пожежної безпеки на великому заводі. І він інколи мене брав туди до себе на роботу, і там бувало, наприклад, якісь цехи затоплювали, там великі помпи, машини, хлопці в цій формі це все робили. Мені було дуже цікаво. Я хотів бути пожежником. Дорослі, а хтось тут з дорослих є, хто хотів бути пожежником? Мені треба просто волонтер про всяк випадок. Ви зрозуміли. Гаразд. А, ви пам'ятаєте, яке запитання я задавав вам минулого разу?
Всі, е, все, ну, всі місця в Біблії, в яких сходив вогонь.
Правильно. Місця в Писанні, де сходив вогонь. Як ви думаєте, яке більше чудо? Щоб вогонь зійшов з неба, чи щоб вода горіла?
Вода. Вода горіла.
Та ви що, справді?
Ні, вогонь, вогонь зійшов з неба, тому що вода може горіти.
Ну, ви знаєте, фокус з вогнем з неба я сьогодні не готовий вам показати, а з тим, що горить вода, готовий. Але мені треба з вами одну серйозну домовленість мати, але таку дуже серйозну. Я вам готовий показати фокус, якщо ви пообіцяєте всі, що ви не будете вдома його без батьків робити. Так, а ну всі малі, хто готовий, підняли руку, хто не готовий, то вийшли. Саня, будеш вдома робити фокус сам? Піднімай руку. Все пообіцяли? Я вам навіть розкажу секрети деякі. Дивіться, у нас є вода в цій посудині. Нам треба сюди додати одну, одну таку чудо рідину. Нам потрібний ось такий один засіб. Хтось з дівчат помагав мамі таке робити в кухні? Помагав хтось?
Так.
Хлопці, хто любить таке робити? Я знаю одного.
Я не койки робила.
Потім, потім довго потрібно прибирати в кухні, правда?
Вона таке не хоче.
Потрібно ще трішки.
Є в нас ще один такий чудо-інгредієнт. Я вам не буду казати, що це. Ви потім вдома тата спитаєтесь. Тато, якщо буде вважати за потрібне, то вам скаже. Добре? Є сміливці, хто хоче попробувати? Я жартую. Цікавий фокус.
Я не хочу, моя рука болить.
Може спалитися правильно, сам такого вдома не роби. Домовились?
Будь ласка, моя рука.
Насправді, в Біблії ми зустрічаємо дуже-дуже багато місць різних, надзвичайних і чудесних місць з вогнем. Проте там були не фокуси. Там було все по-справжньому. Скажіть по-чесному, хтось підготував якийсь список, хтось із вас шукав місця, чи готовий назвати, чи розказати якісь історії? Це для дітей, дорослі будуть допомагати. Ну, давай, Естер, розказуй якусь історію.
Е, Це друга царів. Е, ну, вогонь з неба був, був зійшов у другій царів один, дванадцять, перший розділ, дванадцятий вірш. Ну, я,
Про кого ж? Що там за історія? У двох словах.
ну, я лише шукала, де, о, ну, ви ж казали, що лише
Посилання? Посилання – це добре, що є посилання. <clears throat> Але треба і мати історію. В цьому місці е, була розповідь про Іллю і про його друзів-п'ятидесятників. Кілька разів там сходив вогонь із неба. М, така сумна історія була для його друзів. Е, а є ще дещо про Іллю. Хто може сказати, коли ще сходив вогонь з неба в історії з Іллею?
Е, коли він ж- жертвенник, е, коли він жертвенник намочив, е, дуже сильно і залив вогонь.
Добре. Добре, коли він залив жертівник вогнем і Бог зробив таке чудо, з ким в нього було змагання в Іллі?
З
Він перетворив на кров.
Валом.
Не знаєте, з ким було змагання? З пророками Ваала. Друзі, з пророками Ваала було в Іллі змагання. А хто пам'ятає якісь історії з вогнем про Мойсея?
Я колись У пустелі Бог зробив водяний стовп, за яким вони йшли.
Круто, молодець. А які ще? Давай, Міша.
Навіщо кущ горів?
Кущ горів і не згорав. Добре, це хороша історія про вогонь. А є ще з Мойсеєм кілька історій, коли вогонь сходив з неба. Хтось пам'ятає?
Сходи з неба.
У нас саме активний молодий учасник, а трошки більше ви не пам'ятаєте нічого? Ось історія, одна із історій про Мойсея. І простяг Мойсей палицю свою до неба, і Господь дав громи та град, і зійшов на землю огонь. І Господь дощив градом на єгипетську землю.
Путала.
Що це за історія?
Е, коров, мух.
Правильно, молодець, це про десять кар історія в Єгипті. Старші, підтягуйтесь трошки. Ви що? Це історія про десять кар, і ось це була одна із них. Проте Мойсей це такий герой, е, мабуть, найбільше було історій в нього з вогнем. Добре, ти молодець, слухай, в тебе сьогодні буде суперприз. Ще одна історія, сумна. І війшов Мойсей, е, і вийшов огонь від Господа та поїв тих двісті п'ятдесят чоловік, що приносили кадило. Мойсея було протистояння з е, Кореєм, Дафаном та Авіроном. Вони вирішили, що вони можуть бути теж за головних замість Мойсея. І ось така біда з ними сталася. Проте це не останнє. Є ще історія в Мойсея і в Аарона. І вийшов Мойсей та Аарон до скинії заповіту, і вийшли вони, і поблагословили народ, і слава Господня показалась всьому народові, і вийшов огонь від лиця Господнього, і спалив на жертівнику цілопалення та торщ. Отже, бачите, з Мойсеєм в нас дуже багато пов'язано історій з вогнем. Давайте згадуйте ще. Ми згадали про Іллю, вже дві історії. Одну, коли він змагався з е, пророками Ваала, іншу, коли до нього приходили в гості його друзі. В лапках жарт. Ще Йов. Е, він ще говорив, аж прибігає інший та й каже: з неба спав Божий огонь і спалив отару та слуг, та й пожер їх, а втік тільки я сам, щоб донести тобі. Історія з Йовом сумна. Дорослі?
Даниїл.
Сміливіше.
Даниїл, Седрах, Мисах і Авденаго.
Добре, це така історія про Боже чудо з вогнем. Одна із історій. А хто з дітей може назвати єврейські імена цих трьох юнаків?
Ем, Ананія, Ананія, Мисаїл і Азарія.
Ананія, Мисаїл і Азарія – це їхні справжні імена, тому що Седрах, Месах і Авденаго – це ті, які їм дав вже цар в полоні. А яке ім'я дав цар Даниїлу в полоні? <laughs> Так, Валтасар. Є історія, коли один цар побудував дуже красивий храм для Господа. Що це був за цар? Соломон, вірно. А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов огонь із небес і поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той. А, а є історія про двох синів одного праведного чоловіка, і вони зробили одну погану річ. Знаєте таку історію? Їх звали Надав та Авігу. І вийшов, це сини священника, і вийшов огонь від лиця Господнього та й спалив їх, і вони повмирали перед Господнім лицем. Вони не послухались, вони зробили те, що вони знали заборонено робити. А ми читаємо в Біблії про деякі речі в майбутньому.
Таринки загоріли, зайці корови на очі летіли.
В Біблії сторінки загорілись?
Так.
Та ти що? Тато, сідай, сину, все добре. В нас є історії в Біблії, які говорять про майбутнє, але пишуть як про факт доконаний, який вже відбувся. І ми читаємо про такі історії в книзі Об'явлення. Ви чули про таку особу, яку звати Антихрист? І от з ним будуть ще дехто, буде лжепророк і буде звірина. І ось що написано про цю звірину. І зводить вона мешканців землі через ознаки, що їх дано їй чинити перед, перед звіриною, намовляючи мешканців землі зробити образа звірини, що має рану від меча та живе. Секундочку. Я скопіював попередній текст, а завершення не скопіював. І чинить вона великі ознаки, так що й огонь зводить з неба додолу перед людьми. Ми знаємо в Біблії, що навіть диявол може мати вигляд ангела світу, світла і робити такі великі ознаки для того, щоб написано, якщо можна, то звести навіть вибраних. Тому нам треба добре знати Святе Писання і пильнувати, і бути обережними. Проте в нас є ще опис про вогонь, який відбудеться ще пізніше, аж після тисячолітнього царства. Це в двадцятому розділі книги Об'явлення. Будуть ті, хто повстануть проти Господа, і ось що про них написано. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов з неба огонь, і пожер їх.
Були в Новому Завіті хлопці, два брата. І вони теж хотіли звести вогонь. Хтось знає, як була їхня кличка, або як їх звали?
Е, брати, брати Громові.
Брати Громові, добре, а ще одна назва їх, таке слово не, не українське.
Зельве.
Воанергес. Воанергес їх кликали. І знаєте, що вони хотіли зробити? Вони проходили через, ми з вами говорили, наверху Галілея, десятимістя, там внизу Єрусалим, і галілеяни мали або дуже багато обходити через Йордан, щоб потрапити в Єрусалим, Таня, або йти через що?
Ще раз.
Через Самарію. Так ось Самаря, Самарія їх не прийняла, і вони кажуть Ісусові: слухай, вони нас не прийняли, давай ми зведемо вогонь з неба і їх спалимо. Такі вони були запальні хлопці. Гаразд. Ну, я сподіваюся, що трошки ви вивчили місць, трошки запам'ятали. Е, треба нам працювати. Згодні? Щоб ми трошки краще знали тексти в Писанні про різні речі. Писання нас вчить, що наш Бог, Він є любов, Він дуже добрий, Він як люблячий батько чекає дітей, Він нас приймає до себе. Проте Писання нас вчить також і про Божу справедливість. І воно каже, що Бог як палаючий вогонь, і про те, що страшно впасти в руки Бога живого. Тому пам'ятайте про це. Проте, друзі, це все був такий вступ, насправді, до нашої теми дитячої проповіді. Але не хвилюйтесь, вона буде дуже коротка, але дуже серйозна, богословська. Ви будете підростати, у вас будуть друзі в різних християнських деномінаціях. І ви будете чути різні такі м- думки про різні тексти Святого Писання. І є один текст, про який дуже важливий, я хочу, щоб ви про нього добре знали і запам'ятали. Тому послухайте зараз уважно. Добре? Добре?
Іграшка це не огонь.
Євангеліє від Матвія, третій розділ. Іван Хреститель говорить е, до людей. Євангеліє від Матвія, третій розділ, одинадцятий вірш. Іван Хреститель каже: «Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто йде по мені, потужніший від мене. Я недостойний понести взуття йому. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Є християни і такі християнські течії і деномінації, які кажуть, що християни мають бути охрещені вогнем. І вони про це моляться, звертаються до Бога, просять, і ви будете підростати, ви вже підлітки, у вас може будуть різні такі молодіжні, спільні, і хтось вас може спитатись, а ти охрещений Духом Святим і вогнем, запитуючи про це місце в Євангелії від Матвія.
Так от, тема цієї проповіді не про вогонь, хоча ми читаємо тут про вогонь, а основне слово, яке ви маєте запам'ятати, це контекст. Пам'ятайте, завжди, коли ви маєте з кимось спілкування про будь-який вірш із Божого Слова, вам потрібно подивитися, що написано трошки вище і що написано трошки нижче. А трошки нижче в цьому тексті ми маємо пояснення. Іван далі говорить про Ісуса Христа. У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік. Пшеницю свою збере до засіків, а полову попалить в огні невгасимім. Отже, Іван говорить, що буде хрещення Духом Святим і вогнем. І в наступному вірші він пояснює, що хрещення Духом Своїм – це Ісус Христос збере пшеницю, тобто своїх євреїв, про яких тут іде мова, до себе, в свої засіки, а всю полову і весь непотріб попалить в вогні невгасимому. Тому запам'ятайте про те, що це місце не має ніякого відношення до церкви, і воно говорить про майбутнє хрещення вогнем для покарання. В Біблії ми зустрічаємо два хрещення вогнем. Одне стосується віруючих, і мова йде про страждання, про випробування за віру. А інше стосується невіруючих, тих, які відкинуть Ісуса Христа, і мова йде про вічне покарання в озері вогняному. Запам'ятали?
Ага.
У тебе сьогодні суперприз. Молодець. Молодець. Добре. Ви пам'ятаєте, що ви мені пообіцяли?
Що не будемо <clears throat> самі робити цей фокус.
Якщо я знаю, що хтось робив, я вам розкажу один секрет.
Я не робив.
Коли я був десь приблизно в першому класі, у мене був один хороший товариш, Юра. Він жив в сусідньому під'їзді на восьмому поверсі. Ми двоє з ним хотіли бути пожежниками. Ну, але які ж то пожежники, якщо нема вогня? Батьки Юрині кудись пішли, і ми рішили з ним посеред кімнати розвести багаття. Бог був дуже добрий, і строга Юрина мама вчасно повернулася. Е, і ми залишились живі. Насправді, ігри з вогнем, вони дуже-дуже небезпечні. Я знаю одного хлопця, який е, лазив по поїздах. Він був приблизно такий, як ви, можливо, трошечки старший. А над поїздами, знаєте, ідуть високовольтні кабелі. І до них навіть не потрібно доторкатися. Просто між поїздом і кабелем проходить іскра, і ти згораєш. В нього було більше як вісімдесят відсотків опіків тіла. Тому ви пам'ятаєте, що ігри з вогнем, вони дуже небезпечні. Ніколи з вогнем не грайтесь без дорослих. Домовились? Ви запам'ятали наше головне слово сьогодні?
Так.
Контекст. Молодці. Молодці. Хвалю. Дякую, бо ви були уважні.